Вирішила пограти в Horse Valley, і я вам якраз покажу е, декілька способів, як заробити, ну і міні-влоги, як заробити гроші. Наприклад, зараз я потрачу з дівчинкою. Я надіюсь, вона прийме. Да, вона прийняла. Ну, в неї така красива коняка. У мене така вже була. Ладно. Куди вона зміняється? Все. Так, ну, перший спосіб — це телепортнутися додому і садити щось, наприклад, ось. Зараз я пособираю цей урожай і вам покажу, що робити далі і як його отримати. Я вже зібрала кабачки, їх потім треба буде палити. Так, ще я вам зараз покажу, як збирати урожай. Якщо вас удалить, от таке удалить, то це ні в якому разі не можна збирати. А якщо у вас собрати урожай, то нажимаєте на собрати урожай, і у вас таке должно висвічуватися, е, типу, що воно собрало у вас урожай. Ну, так робимо з тим, там, де є м, собрати урожай. Якщо ви нечайно нажали удалить, то не безпокойтесь, якщо підтвердіть, ви можете його удалити, а якщо назад, то не удаляється. Ну, в принципі, тут я все вже пособирала. Тепер залишилось лише кабачки. Ще трохи. Ну і ще оцього трохи насобирати. В цьому новому обновленні поробила ну, більше місця в інвентарі. Це дуже полегшило. Так, і зараз я вам покажу, як їхати з конюшні до магазину. Я візьму мою найшвидшу коняку. Угу. Ой, <laughs> щось вона не дуже управляє. Перше нам треба виїхати з конюшні, ну і поїхати до палок. Потім проїхати бочки. І ми отак їдемо прямо по дорожці. Тут ось ми бачимо такий фургончик і зразу повертаємо сюди.
Ми мож, ми можете, ви можете купити ось тут м, собі семена. Ось оцей, там, де сезон, ви їх купляєте. Там, де не сезон, наприклад, купіть і скільки ви хочете купити. Або з цим магазинчиком, ну тут не пише сезон, звісно, но картошку ви можете купити, картошку. Я раджу всім картошку купляти. Але кабачки лише осінню. Ось, говоримо з цим чуваком і, і ось продаємо, що у нас тут. Надо нам продати. Ну, наш урожай, в принципі. І, і ще ми виконуємо завдання. За це ми теж получимо гроші сто п'ятдесят коїнтів. Ось награда, що ми виконали завдання. Десь тут пише у нас ось на оце знак питання. Жаждущий, усталость. Надо, ну, щоб жаждущий, це означає таке. Е, якщо жаждущий, то треба по, попоїть, а якщо сон, типа, як це назвати? Е, усталость, то треба її покласти спати, треба телепортнутися в конюшню. М, І, ну, і під, зайти в вашу. Ну, я потім вам покажу. Так, ну ладно. А поки що ми займаємося собиранням урожаю. Тепер ми повинні достати поливалку. Да, і ще приходить премія вам. М, Через тридцять хвилин п'ятсот коїнтів. Ми повинні так поливати ще. Але може в horse valley йти дощ, але якщо ви хочете, щоб побистріше ваш урожай вже був, то бажано поливати. Да. І оце весь огород поливаємо. І що робити, якщо у вас вже поливалка не поливає? Ви нажимаєте там, де синє, а вона вас не поливає. Зверніть на саму поливалку, у вас тут буде написано нуль, якщо у вас не буде поливати. Ви йдете до колодязю, ну, ви можете, я вам буду віддільне відео показувати, як гарно обустроїти дом, ну, типа, як його можна обустроїти. І далі можемо поливати. Все, я полила, і коли у вас будуть такі робити значки, наче поливалка, то значить вам треба ще раз полити.
Так, і ще ви можете участвувати на перегонах. Я вам показую, де перегони. Ось наша конюшня. Якщо ви виїхали, ну, палками, отак ось. Ви їдете, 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 ось і сюди. Кстати, вже якраз перегони почнуться. Скоро. Тому нам треба вспіть. Ось за три, ну, ну, час, і вам треба успіти на перегони. Ви, е, беріть прокачану коняку. Я оцю візьму, бо мені треба її прокачати. І я вам якраз покажу, як прокачати коняку. Так, у мене вже висвітлилась підготовка. Ну і ось нас перенесло на перегонну трасу. Нам, коли счёт, нам треба нажимати на плюсик. Ось. І збирати ці прапорці. Один ви не зможете, хоча б двоє, щоб було людей. І ви зможете так іти. Бачите, оці зелененькі прапорці. У нас є чотири хвилини, щоб їх зібрати. Доїхати до нашого переможного кола. Якщо, ну, ви можете потім вставати перед фінішем, якщо у вас є непрокачані коняки, то ви їх можете прокачувати, коли будете доїжджати до траси. Ну, я вам покажу. Так, ось, наприклад, я вже майже доїхала до нашого фінішу. Отут ми десь стаємо і, ну, беремо непрокачану коняку. І ось тоді нам зачитають гроші і рівні. Да. Потім ви можете ще раз брати участь, ось сюди їдемо вниз по цій дорожці. Я знову візьму бистрішу коняку, наприклад, ось цю вже. Ось ми йдемо по цій дорожці, і тут ми вже бачимо ось це. Ось цей кружок, він, якщо червоний, то ви не можете в ньому брати участь, бо ще тривають перегони. Якщо навіть там вже нема ніяких людей, то нічого. Так, і ще я вам покажу саме наш спосіб заробляти гроші. Ми просто прокачуємо коняку. Або, ну, але заради розважухи ми ще можемо, ну, просто М, А, все. Ем, брати участь в таких міні-перегонах. Устраивать я їх покажу потім, як їх устраивать. Ну, ми тут теж должны собирать прапорці. Тільки це вже не за гроші. Це, считай, просто для розваг. Отут у мене постійно такий баг, що я не збираю прапорець просто. І все. А так що нам прийдеться перезаспавнитися. О, ну тут я вже виграла. Ладно. Отак ось. А, я ж вам не показала спосіб. Ви йдете до, до цих штучок, там, де зірочки. Берете непрокачану коняку. І ви її можете прокачувати отак ось. І коли ви ось рівень, наприклад, ось оця лампочка, це рівень внизу. У мене тут, наприклад, дванадцятий рівень, дванадцятий, ось о, е, оцей другий зверху це скорость. Начебто, да. Ось, ми її прокачуємо, і якщо коли вже в нас буде тринадцятий, нам засчитають гроші. І потім буде ще відео одне, як, ну, витрачати ваші гроші, або що можна робити в Horse Valley. Да. Як витрачати гроші, або як, ну, ну, або можна ще як, ну, як, як можна отримати гарні коняки. Рецепти. Перший рецепт, він лише осінню, звісно. Але це вже буде в іншому відео. Ну, і я, звичайно, перезву цей якось канал. Або так і назву. Е, ні, я його назву, мабуть, "Привіт, коняки". До мене вже третя якась дівчинка. А, і я вам все ж таки можу показати зараз, як отримати гарні коняки. Наприклад, ви трейдитесь з дівчатками, ну, з кимось будь-яким. Тільки головне, щоб вам давали гарні коняки. Якщо, типа, ну, ось ви таку, і вам дають якісь некрасиві коняки. Ну, типа, М, Ладно, що буде, якщо я дам єдинорога? Мгм. Що вона мені дасть взамін? Та ну ні. Ну, ось бачите, мені, наприклад, її не красиві коняки, бо єдинорог набагато дорожче. Да, ну і. Ну і всім. Пока з вами була Привіт, Horse Valley.